Пам'ять святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. 24 травня свято слов'янських першовчителів відзначають у Росії, Білорусі, Болгарії, Сербії, Македонії, Чорногорії, Україні та Придністров'ї. Урочисто цього дня було і в Республіканському українському теоретичному ліцеї. Всі подробиці далі. Давнє свято з новими традиціями. Цього року День слов'янської писемності і культури вперше відзначають у Театрі-музеї Тараса Шевченка. На то є свої причини.
По-перше, тому що життя і біографія досить трагічна Тараса Шевченка, вона пов'язана саме з Кирилом Мефодієм, бо він був учасником Кирило-Мефодіївського братства, так званих братчиків в Києві, за що, в принципі, був потім зісланий в Казахстан. А по-друге, тому що та організація, вона була слав'янофільська, вона прагнула до об'єднання всіх слов'янських народів.
Розпочинається свято екскурсом у історію і цікавими фактами з біографії братів Солунських. Далі виступи гостей свята. Ансамбль «Глас» Придністровського держінституту культури і мистецтв виконував пісні російською, болгарською і українською мовами. Яскравий акцент вечора – народні пісні й танці від болгарської громади села Паркани. Фольклорний колектив «Молоді креативні» – постійні учасники святкування Днів слов'янської писемності.
Мы частые гости в украинской гимназии и всегда отзываемся очень тепло, поддерживаем Владимира Геннадьевича, он нас всегда приглашает.
Ми часті гості в українському ліцеї і завжди відгукуємося про них дуже тепло, нас завжди запрошують. Ми раді подарувати болгарські пісні, танці людям, які шанують і святкують Дні слов'янської писемності.
И мы рады подарить болгарские песни, танцы, как и сегодня опять.
Свою майстерність продемонстрували сьогодні і учні театральної студії Українського ліцею. Вони представили на сцені мініатюри за оповіданнями Антона Чехова. Учасники заходу кажуть, в святі слов'янської писемності і культури кожен знайде щось своє.
В нашому ліцеї це свято проводиться кожного року. Я приймаю кожного року участь у ньому. І мені подобається, тому що я дізнаюсь чогось нового, нові факти з життя рівноапостольних Кирила та Мефодія.
Більш за все мені подобається, що я можу спокійно співати пісні на українською мовою та й розказувати вірші.
День пам'яті Кирила і Мефодія давно перетворився на свято створеної ними абетки. У Придністров'ї його вже 20 років відзначають і росіяни, і українці, і болгари, і білоруси. І кожен підкреслює – ми – одна велика слов'янська родина.